Мої любі феєчки, я вже в третьому номері, в тому ж готелю, все переходжу найкращі варіанти. Що станеться неочікувано для вас, думайте про себе, я тільки про вас. І поки помішую феєчки, у мене є амулети на здійснення конкретного бажання. Ви можете замовити переїзд в іншу країну, мати якусь певну машину. Все це ті бажання, які обов'язково здійсняться. Там немає строку, коли це бажання здійсниться, але чим швидше ви пройдете трансформації, які вам потрібні, тим швидше ви це отримаєте. Дивіться мою групу Telegram. І так, що ж неочікувано станеться? Неочікувано станеться те, що ви очікуєте, скажімо так, вихлоп від якоїсь справи, або від якогось діла, або від якоїсь людини, куди ви вкладаєтесь матеріально і достатньо нормально вкладаєтесь по пентаклям, можливо, грошима, можливо, часом. І трішечки ви вже, неочікувано буде те, що ви вже, ну як, ви зачекались, коли ж буде результат. Тобто результат не буде так швидко, як ви хотіли його отримати. Ієрофант. І ви знаєте, що кажуть карти? В цей період вам потрібен, а ну зараз ще одну карту. Угу. І кажуть, що, так, я зрозуміла, це кажуть про ваше особисте життя, сонечки мої, про те, що ви вже зачекалися, ви багато що зробили для сфери особистого життя, і тут ми дивляться феєчки, які думають, ну коли ж вже буде чоловік, з яким, скажімо так, від вищих сил по ієрофанту. Тут багато феєчок, яких є амулети на особисте життя. І кажуть, що ви чекаєте на це, але це прийде в ваше життя обов'язково. Не опускайте руки, як би у вас, скажімо так, вони не опускалися, тому що на все свій час. І тут кажуть, що королева чаш, ви будете жінкою коханою. О, і це неочікувано, неочікувано, ви вже втратили надію. Ви вже багатьох з вас, тут, до речі, сказала, що чекають, багато з вас вже і не чекають ні на якого чоловіка, бо вже вклалися, вже зробили по два, по три амулети, у мене є такі феєчки, а його вже немає, немає. Але, феєчки, ви прийшли до мене, будучи в першому класі по енергіям, а зараз вже в дев'ятому класі. Я про те, що у кожного свій час, бо трансформації не можуть за півроку зразу статися з вами, бо це вб'є вас. Так ось, ви неочікувано отримаєте перемогу. У вас по ієрофанту буде брак, у когось вінчання. І вам будуть аплодувати всі, хто знають вашу ситуацію, бо вже і вони не чекають на те, щось може щось бути.
Що тут кажуть? Тут кажуть, що ось в минуле пішло десятка мечів, це ваші страждання, переживання щодо того, що це бажання ніяк не здійснюється. Ви вже махнули рукою, напишіть, чи тут є у вас серед нас такі, серед нас, я така. Я не те, що махнула рукою, я ж для себе вирішила про те, що я щаслива сама по собі. І якщо не буде гідного мене чоловіка, то я все рівно буду щаслива. Так от, він буде. Що ще неочікувано станеться? Знов Ієрофант, все закінчую. Він, ви, вищі сили вас водять. Це відносини, в яких будуть взяти один на одного певні обов'язки. Так, тут була трансформація, велика пройшла трансформація, але йде туз пентаклів! Подарунок долі йде до вас, дівчата. Ставте плюсики, переказуйте донатики. Я реально кажу, ви переказуєте, бо це дає нас з вами енергетичний зв'язок. Дивіться мою групу Telegram, там багато відгуків. Заказуйте амулет, ви і так заказуєте. Люблю вас.